Всім привіт! Сьогодні у нас з вами ну не просто розповідь, а справжня подорож у казкове місто спілкування. Ми зазирнемо в його найпотаємніші куточки і дізнаємося, як бути чемними та обережними його мешканцями. Обіцяю, це буде захоплива пригода, а не нудний урок. Ну що, готові? Тоді вперед!
А тепер уявіть собі, от просто на мить, що весь інтернет – це такий безмежний велетенський океан. І десь там, серед островів сайтів та континентів файлів, розкинулося дивовижне місто спілкування. Його будинки збудовані з наших з вами повідомлень, вулиці вимощені думками, а мости перекинуті між нашими ідеями. І найцікавіше, що кожен з нас – його будівельник.
Ну що, перша зупинка. І це, знаєте, саме серце нашого міста. Давайте зазирнемо сюди і розберемося, як усе тут працює, хто відповідає за порядок і допомагає місту жити своїм яскравим життям.
І як у будь-якому поважному місті, тут, звичайно ж, є своя поштова служба. Тільки, ну, вона зовсім незвичайна. Замість звичайних листонож тут працюють надшвидкі роботи, а посилки доставляють дрони. Уявляєте? Вони працюють і вдень, і вночі, щоб кожен наш лист, кожне фото чи відео знайшли свого адресата.
І знаєте, тут є аж два види таких поштових служб. З одного боку, це електронна пошта. Можна сказати, такий собі мудрий, трохи старомодний поштар у красивій формі. Він несе важливі офіційні листи, наприклад, до вчителя або для участі в якомусь конкурсі. А з іншого боку, месенджери. О, це вже зовсім інша історія. Це наче спритні кур'єри на реактивних скейтах, що миттєво доставляють коротенькі записки, веселі стікери та відео для друзів. Гаразд, з доставкою розібралися. Але ж у будь-якому місті, щоб був лад, потрібні правила. І наше місто не виняток. Його мудрий правитель, король Код, створив спеціальні закони ввічливості, щоб усім мешканцям жилося дружно і комфортно. І називаються ці закони мережевий етикет.
І ось, увага, найголовніший закон – золоте правило цього міста. Воно насправді дуже просте, але неймовірно важливе. І звучить воно так. Спілкуватися в мережі потрібно з таким самим відчуттям, ніби людина сидить прямо навпроти, за одним столом. Погодьтеся, це відразу все змінює, правда ж? І щоб стати, так би мовити, зразковим мешканцем цього міста, достатньо пам'ятати всього чотири секрети. Перший – це повага, тобто бути ввічливим, не ображати, ніби розмовляєш із найкращим другом. Другий – лаконічність або стислість, писати коротко і по суті, бо ніхто не любить читати довжелезні повідомлення. Третій – не кричати великими літерами, але про це трохи згодом. І четвертий – це грамотність. Дуже важливо писати правильно, щоб співрозмовники точно все зрозуміли.
А тепер давайте окремо про той самий крик. От уявіть на секунду, що хтось вам пише повідомлення, і воно все великими літерами. Які відчуття? Наче на вас кричать прямо у вухо. Це як мінімум неприємно і, звичайно, неввічливо. Тож давайте домовимось спілкуватися спокійно.
А зараз, мабуть, найважливіша частина нашої мандрівки. Час познайомитися з головним героєм цього міста. Зустрічайте, хоробрий лицар-захисник. Його місія – оберігати всіх мешканців, а особливо наймолодших, та навчати їх правил безпеки.
Бачите, наш лицар чудово розуміє, що інтернет – це не тільки веселі відео та ігри. Іноді він схожий на такий собі темний ліс, де можна натрапити на небезпеку. Лише один необережний допис, одне невдале фото, і особисті секрети можуть стати відомими всім, а повернути їх назад, на жаль, буде вже неможливо.
Тож ось чотири головні поради від нашого лицаря. Запам'ятовуйте! Перше. Тримайте свої таємниці при собі. Це адреса, номер телефону, школа. Ніколи не діліться цим онлайн. Друге. Думайте, перш ніж щось опублікувати. Чи не зіпсується фото репутацію? Третє. Ніколи не довіряйте незнайомцям в онлайні. Не відкривайте підозрілі файли від них і тим більше не погоджуйтесь на зустрічі. І четверте, най-най-найважливіше. Якщо щось налякало або здалося дивним, одразу розкажіть дорослим.
І є ще одне поняття, яке наш лицар просить запам'ятати – це цифровий слід. Звучить трохи загадково, правда? Але насправді все просто. Кожне фото, кожне повідомлення, кожен коментар чи навіть лайк – усе це, наче відбитки на піску, створює той самий цифровий слід. І цей слід залишається в мережі назавжди, тому варто добре подумати перш, ніж залишати його.
І ми знову повертаємося до того, що лицар-захисник вважає, ну, просто най-найголовнішим правилом. Якщо ви бачите щось, щось неприємне, страшне чи просто дивне, що викликає тривогу, не мовчіть, не залишайтеся з цим сам на сам. Перший і найправильніший крок – це негайно розповісти про все батькам, вчителю чи будь-якому іншому дорослому, якому ви довіряєте.
Ось так і добігла кінця наша невеличка казкова подорож. Ми разом побували в місті спілкування, вивчили його закони ввічливості та дізналися головні секрети безпеки від хороброго лицаря-захисника. А тепер наостанок питання для роздумів. Яке з правил лицаря здається найважливішим саме для вас? Подумайте про це. Дякую за увагу!